Він виборов перепустку на світову першість, втім поїхати туди не може, бо немає коштів. Мова йде про черкаського спортсмена Єфрема Дацика. У свої 11 він вже дворазовий чемпіон України з теквондо. Цьогоріч хлопець виборов перепустку на Кубок світу, втім відправити його туди батьки не можуть. Для багатодітної родини вартість подорожі непідйомна, говорить Вікторія Хамаза.
Чонжитуль.
Ні хвилини без спорту. Навіть у вихідний Єфрем займається. Сьогодні за тренера. Допомагає молодшій сестрі вдосконалити прийоми. У такому режимі 11-річний хлопець працює останні 5 років. Саме стільки він присвятив таеквондо.
Це моя остання медаль, коли я зайняв, ну, я їздив во Львов і зайняв це перше місце.
А це лише частина його колекції нагород. Із кожною у нього пов'язаний спогад. Спортивний хист, пригадують батьки, у хлопчика з'явився з першого заняття. Не забарилися й успіхи.
Первые соревнования через 4 месяца дали свой результат. То есть он уже через 4 месяца занял первое место.
Батьки Єфрема досі до деталей пам'ятають його перші перемоги. Слідом за ним, каже мама, спортом захопилися й дві молодші доньки.
Элеонора у нас третья дочка, она тоже занимается тхэквондо, и для нее это, ну, стимул тоже. Потому что она смотрит, какие у него есть награды, и она нам говорит: я тоже буду занимать первые места.
Втім, підтримати сина на найважливіших змаганнях у його кар'єрі родина не може. Єфрем цілих 5 років працював, аби вибороти перепустку на Кубок світу у Мінську. Та поїхати туди він не має за що.
Нет такой возможности финансовой отправить и сына на чемпионат мира. Поэтому мы ищем возможности. Может, кто-то откликнется, и он загорелся этим, все, он этим живет. То есть он ждет, да, что это осуществится.
Участие в этих соревнованиях, оно даст ему все равно определенный толчок для дальнейшего развития. Потому что мы видим его как, ну, спорт не просто как увлечение, а уже как специальность.
Ціна такої спортивної можливості – 13 тисяч гривень. Навіть спустошивши свою спільну скарбничку, дітлахи не мають жодних шансів зібрати необхідну суму. А 11-річний Єфрем вже навіть вирішив, кому б присвятив таку умріяну світову перемогу.
Батькам. І показав би своїй сестрі, може, вона могла б тренуватися і вигравати.
Єфрем просить усіх небайдужих допомогти втілити його велику мрію. Він вірить, що черкаські меценати та любителі спорту відгукнуться на його прохання. А головне, допоможуть зібрати таку невелику, проте непідйомну для багатодітної родини суму. Вікторія Хамаза, Єгор Неділько, ВІККА Новини.